Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! четверте грудня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, вже четвертий день зими. Ну, тепер трошки потеплішало. Було у нас вже недавно і мінус дев'ять. Першого, другого було холодно, мінус дев'ять вночі, днем біля нуля трималося, мінус один, мінус два. Зараз трошки потеплішало. І були питання стосовно зимовки в е, ульях Лисонь. Так як за всі роки нашої е, діяльності на Ютубі я вам сто раз продемонстрував, як зимують на наших улях, ну, наших улях, улях Хімекселен. А зараз у нас перша зимовка на фірмі Лисонь, і питаєте, зараз будемо дивитися. У нас одна сімейка йде, скажімо так, ну, дві сімейки, скажімо так, йдуть на е, теплому дні, ой, на теплій, теплому, на низькій криші, во, як правильно назвемо, на низькій криші, но то не низька криша, то оці прокладки, котрі виконують функцію низької криші. А одна у нас сімейка, друзі, вона у нас іде на високому дахі, де тільки є, скажімо так, плівка між дахом і, і сім'єю. Ну і також у нас оці шестирамкові вулі, вони теж йдуть, скажімо так, на низькому даху. Ну, повторюсь, не низький дах, а конкретно, но функцію виконують низького даху. Е, чому я так залишив? Чому я лише одну сім'ю так ну, вирішив запустити в зиму? Бо, ну, я сторонник низьких криш. Я це завжди вам говорю. І, звісно, що я тільки одну сім'ю, так як я вважаю, що так їм краще. Е, може, я і заблуждався. Ну, тут вже, опять же, одну сім'ю пустили, подивимося, як буде розвиватися, чи не буде більше влаги. Не... Будемо аналізувати. Для цього ми так і зробили. І зараз подивимося на, ну, дві сімейки тільки побзерами, грубо говоря, оцю і ту. Яка різниця? Е, один раз, ну, забігаючи вперед, один раз я вже дивився. Що я бачив, друзі? Я бачив, що всі сім'ї, де на низькій криші, назвемо її так іще раз, вони все ж таки були ближе к, ну, даху. Їх було видко. А в ті ж сімейки, де плівка, вони все ж таки трошки нижче. Ну, для мене, в моєму порозумінні, так і повинно було бути. Бо тут є дах, є де їм упертися, і для них це тепліша зона, і їм там комфортніше, вони упираються в е, плафон. Там же, де нема цієї плівки, їм трошки краще ниже, там вони краще уплотняються, і так їм краще. Прав я, не прав, зараз подивимося, може і не прав, бо тільки за счет практики можеш і отримати і результат. Не результат, знання. Так, знімаємо і подивимося.
Не хотілося, щоб... А, да.
Видно.
Да, видко їх, і вони, ну, от шапкою сидять, займають, е, так, скільки?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я, друзі, не вмів рахувати улочками. Я звик для себе рахувати все ж таки е, е, от клуб, от скільки займає рамок, я отак і рахую. Для мене, для мого, скажімо так, для мене воно е, ну, щось говорить. Не в плані того, чи то більше, чи то не менше. Так мені краще, скажімо так, рахувати. Е, от тут, наприклад, бачимо, що на сімьох рамочках, е, не на сімьох, а е, сформований клуб займає сім рамочок. Хоч сьомої вже з другого боку там бджол нема, але все ж таки з одного боку там бджоли є і, ну, скажімо так, сім. Так. І зараз будемо дивитися тут. А, кстати, друзі, <laughs> получилось, зараз за це розкажу. Так, бачимо, що той бджіл не...
А показує тепер щось?
Нічого, зараз розкажемо.
Угу.
Друзі, ну, видко, да, той, наприклад, влагу. Сказати, що її зараз більше, ніж там, нічого сказати не можемо, так як туй ми її бачимо.
Угу.
Там ми її не бачимо. Ну, і логічно, правильно, тут повинно бути більше, бо тут є прокладка, нема, ну, є в будь-якому випадку перепад температур і де образовується влага. Ну і да, бджоли, бджоли намного ниже.
Ні. Да. Чути їх.
Ні, так я їх і бачу. Туй є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Навіть туй вперті. О, почали вилізати.
Угу. Почали вилітати.
Ай-яй. Так. Туй навіть на восьмох, якщо я добре порахував. Друзі, є такий термометр для контролю е- зимньої, ну, скажімо так, температури е- зимнього клуба. Ну, я, конечно, так на цей термометр дивлюсь, скажімо так, поверхностно. Чому? Ну, бо клуб може забратися тут, там, там, там. А ну, в нашому случаї цей термометр стоїть посередині. Він, ну, по факту нічого зараз не демонструє. Все ж таки, ну, все рівно. От він йде поділка від десяти до сорока. Коли температура совпадає з поділкою, вона міняє колір. Зараз. Так, треба закривати, бо бджоли починають розлізатися. І чути, як об сітку стукаються. Вона міняє свій колір на е, задану температуру. По-моєму, зелений стає. Зараз бачимо, що в тому місці температура менша от, з, з мінімальною.
Ага, як їх чути? Ідім, не, не тривожмо їх. Е, вона нижча і ні одна, скажімо так, ні один, не одно коло і не поміняло свій цвіт. Ну, потім будемо дивитися зимою. Для мене, це трошки незвично, бо в цих сімейках, ну як і в тій же сімейці, сім'ї все ж таки збираються під плафоном. І коли ми відкриваємо, от такого ніколи не замічаю. Я не знаю, там по камері передасться, не передасться. От тут ми зараз почали дивитися, на, стало чути, як бджоли все ж таки вони якось більше знизу і починають контактувати з сіткою дна. Чути такий звук характерний. Бо вони все ж таки збираються нижче. Тут же вище, і скільки б ми раз не дивилися, їм до сітки, ну, далеко, вони не создають ніякі звуки. А це вже другий раз ми це замічали, коли ми раз дивилися з вами якийсь період, навіть не пам'ятаю, коли то було, ролик знімали, там е, казали люди, що це звук від сітки, що бджоли падають на сітку і такий создають звук. Е, скоріше за все, так воно і є. Давайте для того, щоб впевнитися, приподоймемо тут дно, вони нас покусають.
Угу.
<laughs> Ну, все ж таки мені дуже цікаво. Ой, да, так і є. Бджоли практично йдуть, якщо в таких вуликах вони збираються отут, і знизу на рамках їх зовсім незамітно, так тут вони збираються ниже і, мабуть, навіть звисають з нижнього бруска. Е, метод такої, ну, такого формування клуба декотрі бджолярі, ну, навіть не декотрі, общеприйнято його називати е, звисають бородою. Ну, клуб бородою. Туди і формується гніздо трошки інакше. Ну, це при, скажімо так, е- зборки гнізда на зиму, коли комплектують не від маломедних і потім більше, більше, більше і повномедні, формують наоборот, де ставлять спочатку повномедні, а потім менше, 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 менше. Туди бджоли збираються вот таким клубом, е, таким клубом і звисають, ну, вниз е, рамок, бо, ну, так і так їм виходить собратися. Ну, в такому випадку вони можуть і не собратися по центру, а все ж таки дати або к лівій стороні, бо там більше буде ячеїк пустих, або к правій. Ну, все таке. Мені такий не подобається метод. Все, друзі, показали, продемонстрували. Ну, давай, Машенька, от ще одну, наприклад, тут. Так, ну, по логіці вони тут теж мають бути зверху. А їх тут зверху нема. Ну, а зато вот вони. Тик-дик-дик-дик-дик. Є і трошки туй, от тут уже нема. Видко на камеру?
Угу. Видно, видно.
Ну, сидять гарно, сидять. Я задоволений. Так, все, друзі. Продемонстрували, питали, показали. Для нас це так же, то, то, ну, як і для вас, так і для нас ця зимовка в цих вулик вперше. І для того, щоб порозуміти, як происходить, бо скільки ми в своїй бджільництві не випробовували якісь, ну, не робили якісь експерименти, скажімо так, вони завжди нас заставляли трошки змінити своє бджільництво. От, наприклад, от зараз, от з цим пенополіуретановим нуклеусом, який ми в прошлому році виготовили, от зараз він, скоріше за все, поміняє все, що було до цього. Він, як мінімум, вже нас заставив робити новий нуклеус. Він скоро вже, кстати, буде. І для обслуговування такого нуклеусного парку на цих нових нуклеусів потрібно повністю поміняти, скажімо так, технологічний процес. Так що, друзі, тут в цьому випадку точно так. Подивимося, як воно буде, і може в дальнейшем опять щось це заставить нас змінити в себе на пасіці. Все, друзі, на цьому, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.